Вітаю, це Сергій з ValnutUkraine. Сьогодні хочу зробити невеликий огляд сіянців, які ми саджали минулої весни. Тобто їм вже більше року, і я хочу вам показати, який процент з них приживається, а який ні. Отже, дивіться, у нас було висаджено 7 сіянців, і давайте рахувати. Ось був гарний сіянець, але не вижив. Раз. Вижив. Як не вижив. Два. Вижив. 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 І не вижив. Три. Тобто от 3 сіянці в нас не вижило з 7, тобто майже 50%. Також ось сіянці, які були без поливу та без удобрення, які ми висадили минулої осені. Дивіться, який він маленький, без води. Це раз. І це другий, без поливу, без нічого. Отже, хочу вам казати, перше, для тих, хто гадає, що фісташка — це така собі культура, яку там посадив і вона росте, як це розповідають багато хто з тих, хто бажає просто продати побільше своїх дерев та заробити гроші, то це не так. За фісташкою потрібен дуже гарний догляд. Якщо ви його їй дасте, то навіть з таким доглядом у нас виживаємість приблизно 50%. От, це перше. Друге, усі бояться перелити фісташки. Тобто вони після цього починають хворіти там, та все таке. Але дивіться, одна річ — це перелити фісташки, а інша річ — це забезпечити їм достатній полив. При достатньому поливі вони добре ростуть, гарно розвиваються, йдуть уверх. Але якщо полив їм не забезпечити, вони, ну, в наших умовах вони не виростають. Тобто повинно бути все збалансоване. Отже, будуть питання, пишіть, ми вам відповімо. Та в нас ще залишились сіянці на продаж, дворічки та однорічки. Кому потрібно, теж пишіть, ми продамо. Всім привіт!